Запускаємо. Пучок взяв і підкладую сюди. Сюди наматую. Затягую і подвигається.
Цей станок виготовлений в 1970 році. Таких в Україні, мабуть, що один у нас в місті Чернігові. Якщо в області, то точно більше таких немає.
Забираю і
Пластикову щітку наматуємо на цьому експериментальному станку. Переробили трошки, зробили щось інше, нові шестерні поставили і наматуємо пластик.